Привіт всьому світові з України, місто Івано-Франківськ. Отож, Ярослав Люльчик, Люльчик один із багатьох мешканців нашої славної Західної України. На мій погляд, талановита людина, яка вміє. Розказувати гуморески. Отож, смійтеся на здоров'я. Гумореска, яку я розповім доведу до вашого відома, потребує невеличкого тлумачення. Дві сторони медалі це дві сторінки життя двох молодих людей у різні е е пори часу і роки життя. Перша, розумієте, то така непорочна частина, чисте, непорочне кохання, любов. І друга буденне життя, сімейне буденне життя. Значить, перша сторінка. Ще високо в літній небі гарне сонце гріє, ще на смітті гордий півень уряжено біє, ще далеко до вечора полем ядро грає. Він за милою дірку під тином заглядає, заглядає і шепче до себе, утоплюся, повішуся, мила через тебе. Жити вже більш не можу, немає спокою. Куди хожу, тебе куди бачу все перед собою. Чи серед дня ще ясно, чи темної ночі, бачу твоє біле личко і карії очі. Оті кости, шовковії, брови з оксамиту, і через них блукаючи, я хожу по світу. Умираю, як почую твій прекрасний голос. Вірте, не сплю добрі люди цілу ніч на волос. Біля стола, думаючи, цілу ніч просижу. Тебе, моя голубонько, де не гляну, вижу. Кажу тобі, райська квітко, як без тебе жити, краще мені молодому в серійній землі. І так буде, не даш руки, мене вже немає. Моє серце більш нікого, крім тебе не знає. Ангеле мій, скажи ж слово, що буде, хай знаю. Коли згідна, то я живу, а ні, то вмираю. Ну, дівчина була ангельська душа, бо як говорять, Дівчат поганих не буває, тільки не знаю, де беруться погані жінки. Прожили вони. Декілька років, і тут вже друга сторінка життя. Ще високо сяють зорі, нічка землю криє, десь собака з перелякуша сонно залиє, ще спить мале, ще спить старе, все відпочиває, а він бродить вулицями, чого й сам не знає. Зненавидівчого жінку й шепче до себе. Утопився я без води відьму через тебе. Жити більше вже не можу, не маю спокою, куди клятий образ свій ходить за мною. Чи серед дня ще ясного, чи темної ночі бачу твоє жовте лице і собачі очі. Оті коси розхристані, полиняні брови, ніс і морду наподобу старої корови. Почую той закриплий голос. Вірте, не сплю добрі люди, цілу ніч на волос. Біля стола, думаючи, цілу ніч просижу. Така мене бере того, що з світа не Ну, чи ж неправда, добрі люди, що я з глузду збився. Ходив собі на жрати і, здурів, і з і женився. Прямо стидно мені нині отут пригадати, коли думав, що ангела приведу до. Мене. А фі ангел мені вдався. Що ну, тут говорити? Можу сміло його разом з хатою спалити. Щоб вона тоді ще зранку янути почала, ще не було дня, години, щоб вона змовчала. І сякий, я й такий, я й не вмію жити, а Ще вмію їсти, пити і дітей. і не боїться Бога, А на себе не погляне корова безрожна. Розрослася, розтостіла, як ляже, а страшно. І отаке треба любити, ні за то, ні за. Як погляну на ту квітку, усе відмирає. А вона ще пить, що не можу, що не замагають. Певно, люди ще не можуть такого ради дати. Треба руки штукувати, щоб діло дня. Краще було втопитися, вмерти і не жити, аніж таке обнімати і таке любити.